Welcome to Hard Talk. I'm Stephen Sackur. When Ukrainians voted to make a comedian their president, the rest of the world wondered what the punchline might be. Volodymyr Zelensky, who played the role of president on TV before he got the job in real life, has now had a year and a half to make good on his promises of rooting out corruption and ending the conflict in the east of his country. How's he doing? Well, he's on a state visit to London, so it's time to find out. President Volodymyr Zelensky, welcome to Hard Talk.
Thank you so much.
You came to power as the anti-politician. You promised Ukraine's people that you would deliver fundamental change. Have you kept that promise?
Я би сказав, Стів, що я дотримуюсь, тому що це процес. Перш за все, ми зробили ті речі, про які говорили багато різних політиків, ми зняли. Закон про імпічмент президента, щоб все ж таки, якщо президент не правий, той чи інший, вірю, що це буде не я, але якщо таке є у суспільстві, і суспільство проти того чи іншого президента, його можуть без крові, без проблем, без страйків зняти. Це дуже важливі речі. Далі економічні реформи, земельна реформа, про яку всі говорили. Ми не просто говоримо про неї, ми проголосували. Це була складна реформа. Далі запуск антикорупційного суду, що дуже важливо. Ми говорили, що буде нульова толерантність до корупції. Ми це зробили. Ми проголосували важливий, дуже, дуже складний, too complicated закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Найголовніше – це війна на Сході.
All right.
Війна на Сході. Ну, про це поговоримо там.
Well, we are going to talk about that. You promised your people that you would end the conflict in the east of Ukraine and that you would do it while restoring the territorial integrity of your country. On that basis, after a year and a half, you failed.
Ну, це дуже складне питання. Так, я хочу це зробити швидше, тому що я розумію, щодня, який проходить, ми втрачаємо наших людей. Але все ж таки, ми розблокували нормандський процес, це діалог, ми повернули всіх за стол. Президент Франції Еммануїл Макрон, він був готовий, він там дійсно підтримує Україну. Пані Меркель теж їй вдячний. Ми повернули президента Російської Федерації. Ми зустрілися, у нас була зустріч в нормандському форматі. Ми повернули 140 людей Які були в тюрмах, які були за ґратами, 140 українців. Там різні люди, громадські діячі, не тільки військові, військові дуже важливо, розвідники, журналісти, яких захопили і кинули в тюрми тільки за те, що вони були проукраїнською позицією. Далі, сьогодні, ви знаєте, 75 днів тиші. Тому сьогодні 75 днів не стріляють. У нас є, дійсно, з цієї сторони, зі сторони тимчасово окупованої є постріли, є...
Well, Mr. President, that's not strictly true, is it?
Yeah, please.
There isn't peace, there isn't quiet. The OSCE monitors who look at the situation on the ground in the East have talked about 1,400 ceasefire violations since July. You claim that the prisoner swaps, the ceasefire have changed the situation. The truth is they haven't.
Це так. Стівен, я розумію, що є такі складні трагічні цифри. Якщо ми порівнюємо з вами 14 тисяч і, наприклад, в такий самий термін раніше це було 80 чи 90 тисяч порушень, то ви бачите велику різницю. Ми реально, ну, не реагуємо на якісь деякі поодинокі постріли з окупованої території. Ми не повинні зробити того, що призведе до ескалації цього конфлікту. Але є бойові втрати. І це найголовніший результат. За 75 днів бойових втрат одна людина загинула. Одна. Я вважаю, що це наша перемога. Чи ми зробили? Тут ви праві. Ми не зробили все те, що поки що, те, що обіцяв.
Well, but Mr.
Да.
President, I come back to this point. You promised the Ukrainian people you would be different. You would tell them the truth. You would be open and transparent with them. Is not the truth that with Vladimir Putin in power in Moscow, there is no possibility of a peace in which you get back all of the territories which you no longer control right now?
Завжди.
Mr. Putin has made it clear that, for example, there can only be peace in the east of Ukraine if you give the East Ukraine breakaway territories special autonomous status, you hold elections in those territories, allow them to vote, and only after that can you put Ukrainian troops back on your external border. Are you prepared to accept that?
Ми розуміємо, Стів, сьогодні, що у нас є тільки нормандський формат, і ми йдемо по Мінському По мінському напрямку. Ми розуміємо, що суб'єкти в мінському процесі, ми і Російська Федерація, ми вдячні посередництву ОБСЄ в цьому складному шляху. Але перший найголовніший пункт був забезпечити сталого припинення вогню. Я вважаю, що сьогодні цей пункт виконаний. Що стосується багато речей, багато слів, які йдуть з Кремля, я розумію, для чого вони йдуть, але все ж таки я хочу вам сказати, що ми готові йти по Мінську. Що стосується тих розбіжностей, які є в мене всередині і в нашому суспільстві, і з тим, що підписав пан Порошенко, так вони є, і всі знають, і пані Меркель, і пан Путін. Я йому неодноразово відкрито говорив: ні, будуть умови, будуть особливі умови. Закон про особливий статус – це зміни в Конституції згідно децентралізації. Воно все має бути. Я з цим згоден. Але зміни Конституції, ті, які вони хочуть, вони сьогодні неможливі. Але і передача кордону українській владі після виборів – це неправильно. Ми не можемо забезпечити безпечні вибори там. Ніхто зі спостерігачів, ніхто не приїде. Хто буде приїжджати на цю частину і проводити там вибори, якщо там є озброєні люди? Всі це розуміють. Але ми йдемо по Мінську. Є такі, треба, щоб Мінськ був трішечки гнучнішим. Ти розумієш, ви розумієте, що пройшов час?
Well, you talk about Minsk. The point about the Minsk process is that Vladimir Putin says it's quite clear that you only get control of your external eastern border back at the end of the process. At the end of the process. So my question to you is a really simple one. Give me a yes, no answer. Do you believe you can make a peace deal with Vladimir Putin that gives you back all of your territories, including Crimea?
Я вірю в це. А в іншому випадку я би не йшов в президенти України. Це дуже складно. Це дуже складно, і тут нам потрібна допомога всього світу. Це є правда. Але я не втрачаю цю віру.
So if you fail in your term as president, will you walk away and say to your people, you know what, I failed, I no longer can represent you?
Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами.
The war is obviously part of a bigger geopolitical context. The Russians still clearly have a very strong concept of their sphere of influence. It affects how they operate in East Ukraine. It affects their position on Belarus and their attitude to President Lukashenko. It affects many, many things in your region. Do you believe, in the context of that, that Ukraine can and will push for NATO membership?
Чесно кажучи, ми сьогодні вже стали партнером з розширеними можливостями, партнером НАТО з розширеними можливостями. Ми йдемо до НАТО. НАТО – це безпека в нашому регіоні. Ми це розуміємо. Тому у нас, так, це правда, у нас потужна армія, у нас армія 200 тисяч, ми оновлюємо техніку, але цього замало. І єдиний шанс, я так вважаю, я про це говорю і Сполученим Штатам, і країнам Європейського Союзу, всім я кажу, якщо ви не хочете втрачати Україну, ви повинні її підтримувати. А членство в НАТО – це дуже важливий сигнал на Російській Федерації, і це найважливіша підтримка.
But to quote one senior European politician, the idea that Ukraine can be a full member of NATO and indeed a full member of the European Union, looking at the long term, that is nothing more than a fantasy. That's the truth, isn't it?
Ви знаєте, чесно кажучи, війна між Україною і Росією – це теж була фантастика. Ніхто в це не вірив. У нас сім'ї були. У нас сім'ї, які складались людина з Росії, людина з України. Ми жили багато років в Радянському Союзі, жили пліч-опліч. І дійсно країни поважали одна одну. А зараз у нас війна, зараз у нас ненависть, зараз українці не хочуть спілкуватися з росіянами. І тому НАТО, якщо хтось каже, що це фантастика, ну, побачимо.
You're here in London and you've just done a deal with the UK government to buy a significant number of new naval vessels. I think it's an investment of more than well over $1 billion US. You need help. The country you need help from most is the United States. Right now, they're in the middle of a presidential election. Are you hoping that Donald Trump, who has been very negative in many ways about Ukraine, are you hoping that he loses and Joe Biden wins?
Давайте з першої частини. Ми дійсно підписали історичну угоду з урядом Великобританії. Я за це вдячний і пану Джонсону, і вдячний, правда, вдячний всьому уряду такої угоди про стратегічне партнерство і про торгівлі. Такої між Україною і Великобританією ніколи не було. Це розширює наші можливості.
I understand that that's a significant deal for you, but I come back to the point. What really matters is your relationship with the United States.
We know that Donald Trump tried to bully you <laughs> very significantly over his desire to see your government investigate the son of his political rival, Joe Biden. That became very embarrassing for you. Because of that and a host of other comments Trump has made about Ukraine, do you really want to see Joe Biden win this election?
<laughs> Який цікавий у вас вид запитання. Я вам скажу відверто, ми зустрічались із представниками Сената, і з представниками Конгресу. У нас є двопалатна підтримка України. І тому я не граюсь в ті чи інші такі, знаєте, дрібничні речі, які можуть вплинути як на вибори в Сполучених Штатах, так, в принципі, потім і на те, що відбувається в моїй країні. На відмову там військової допомоги, чи підтримки стратегічного партнера Сполучених Штатів, чи підтримки в плані санкційній політики. Тому я в це не граюсь і ніколи не буду гратися. Вони окрема країна, будь ласка. А що стосується коментів пана Дональда Трампа, ну, окей, він такий, він така людина, ми чуємо його багато коментів з різних тем, але я знаю, що у нього є особиста підтримка України. І так само я чув від пана Байдена, я з ним не спілкувався ніколи, але я чув від нього, він не раз говорив, що ми будемо допомагати Україні, і всі багато політиків Америки говорили, незважаючи на те, хто буде президент, сам напрямок, що Сполучені Штати нас підтримують.
If
Я вдячний.
I may say so, Mr. President, you're being very diplomatic, but if Donald Trump leaves the White House in November, if he loses the election, will you then tell the complete truth about what happened when he sought to get you to investigate Hunter Biden?
Я завжди казав, що впливати на президента незалежної України, яким би це не був ця людина, я чи хтось інший, неможливо навіть такій великій країні. Тому, мені здається, в цьому і є головна правда.
Let's talk about internal affairs a little bit. You, as I said earlier, you've had a year and a half in power. They say in politics that it is wise to under-promise and over-deliver. It seems to me that when it comes to your crusade against corruption, you've done the exact opposite. You've over-promised and you've under-delivered. Would you accept that?
Ще не закінчився мій термін президентський.
Я дійсно, у мене не було такого політичного досвіду, але я цього не боюсь. Те, що я обіцяю, я хочу виконати, і я йду до цієї цілі. Тому у мене попереду все ж таки ще 3,5 роки. Я впевнений в собі, впевнений в людях, які мене оточують. Їх небагато, але ми команда.
Well, you don't believe in the people around you, it seems, because you appointed a cabinet which was seen by many in Ukraine as full of strong, honest, straight people. But within months, you replaced some of the most important figures, including the Prime Minister, including the Prosecutor General. The Prosecutor General whom you fired then said you had lost your nerve in the fight against corruption. Why did you lose your nerve?
Я нічого не втрачав. Я просто одразу сказав: хлопці, ми йдемо будувати країну, йдемо змінювати. Ми з вами рівні. Будь ласка, ви ніколи не були генеральним прокурором, я ніколи не був президентом, але ви професіонал, ідіть. І якщо через півроку ви не покажете реальні результати, хто б ви не були, навіть якщо ви мої друзі, приятелі, міністри, прем'єри, будь ласка.
Half a year, Mr. President. I mean, the guy had just begun his job and then you fired him.
Немає. Немає. Немає часу. Немає часу. Розумієте, ось і все.
But you've said to me you need time. You need time to deliver on your promise to bring peace to Ukraine. You need time on your anti-corruption crusade. And yet the guy you appointed to run that crusade, you only gave him 6 months. Is it because he wanted to take on some of the so-called big fish and you don't want the oligarchs to be prosecuted?
Вони ніколи нікого не посадили. Вони могли не пересаджати всіх корупціонерів, які є. Я розумію, півроку дуже замало, але повинні бути кроки, бо ми повинні відповідати перед суспільством, яким ми пообіцяли, що будуть посадки. Ми це обіцяли. І якщо зараз діючий генпрокурор, новий генпрокурор, якщо вона, це вона, жінка, професійна жінка, якщо вона до кінця року не покаже свого результату, в неї буде такий самий, їй я надам таку саму відповідь.
Isn't it interesting that the one very prominent public figure, so-called oligarch that you have, your government has pursued with every endeavor, is your political rival, Petro Poroshenko, the former president? I believe there are 15 cases now outstanding against him, and yet many other oligarchs who have allegations surrounding their financial activities remain completely untouched. It's only Poroshenko that you seem determined to go after. Why?
Чесно кажучи, я не впливаю на правоохоронні органи, але це правда, з самого початку я їх збирав, і новий склад, я їх збирав і говорив: будь ласка, немає своїх чужих, всі олігархи, будь ласка, вони повинні жити за законом. Порошенко один з цих олігархів. Я не впливаю на життя пана Порошенка, і слава Богу, він мене в принципі зовсім не цікавить, що з ним відбувається щодня. Я вважаю, що всі рівні перед законом, і це повинно відбуватися, і кримінальні справи, які є про тих чи інших високопосадовців колишніх, кримінальні справи, які є проти бізнесменів, які вкрадали гроші, чи ймовірні вкрадачі цих грошей, вони повинні бути перед судом, предстати перед судом. Так повинно бути.
Interesting. Josep Borrell, the EU foreign policy chief, said that your government changes, the replacement of some key reformers, quote, has sent worrying signals over your readiness to resist vested interests.
Так. Які такі реформисти були в нашій країні, коли я став президентом? Розкажіть мені, будь ласка, що ж вони так сильно реформували, що наша країна летіла в прірву, і всі про це говорили? Що ж вони так реформували, якщо люди проголосували за мене 73%? Я цього не бачу. Та люди, професіонали, які були ще з того уряду, деяких людей ми залишили. А до наших людей було таке саме ставлення. Прийдіть, ось вам півроку, покажіть, що перші кроки. Хтось з них зробив, вони залишились. Ми ж не звільнили весь уряд. Половина людей залишилась. Хто показував результат, хоча б бажання змін, вони всі залишились.
As you know, Mr. President, symbols matter a lot in politics, and Ukrainians look at you and your talk about reform, and then they see some of the things they do and they really worry that you're not actually serious about modernizing, reforming, making more democratic your country. One particular example, you appointed to deputy head of your presidential office a man closely associated with the violence, the government violence against democratic demonstrators in the Maidan in 2014. You know, I'm talking about Oleg Tatarov. Why did you appoint him to one of the senior posts in your office?
Ви знаєте, в правоохоронних органах працювало багато різних людей за часи Януковича. Вони і залишались працювати за часи Порошенко. Багато таких людей, там були професіонали. Я знаю, що він професіонал, а він не...
But the families of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man.
Я би ніколи, Стів. Окей.
They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy.
From you.
Це просто зараз слова звучать. Вибачте мене, будь ласка, за таку формулювання таке, це просто слова. Хтось щось каже. Ця людина нікого не розганяла. Я б ніколи. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані. Те, що це піднімають засоби масової інформації, якими володіє пан Порошенко, мені це відомо. Всі це знають, що у нас був олігарх-президент. Окей, ми пройшли цей час. Ми пройшли цей час, але йому досі здається, що він президент, він фінансує ті чи інші засоби масової інформації, якими володіє. А є багато у нього засобів масової інформації, якими він не володіє. Він не може заспокоїти, що він не президент. Ось і все. Все, що відбувається, пов'язане саме з цим питанням.
The point is, though, you're going to be judged, and you came to power with 73% of the vote in the presidential runoff against Mr. Poroshenko. Your opinion poll ratings now at around 35%. You have lost an awful lot of support in a year and a half. You came to politics saying, I've had a life of making people laugh. Now I want to stop them crying about the politics in Ukraine. They're still crying.
Ви вражаєте мене своїм діалогом. Я зараз згадав, як я був колись частково телеведучим. Я пам'ятаю, я теж так робив. Ви знаєте, що стосується 73% в порівнянні з Порошенко, це правда, це вирок був пану Порошенко. Що стосується відсотків, я вам сказав, що я не чіпляюсь до рейтингів, але мені не все одно. Мені, в принципі, не все одно, коли кажуть, що I'm lost або I'm felt. Дивіться, все дуже просто. У першому турі я переміг, з 30, десь 33 у мене було відсотки. Зараз у мене ті ж самі цифри. Я розумію, що люди бачать, що я людина відкрита. Я працюю 24 на 7, я роблю все заради країни. Для мене нічого не має значення, окрім просто, щоб я щось зміг змінити. Ключові зробити зміни в Україні і залишитись в історії своїй державі. Більше амбіцій у мене немає.
President Zelensky, we have to end there, but I thank you very much indeed for being on Hard Talk.
Дякую, мені теж дуже приємно. А в кінці ви почали посміхатись. Це добре.